Умови не змінилися. У прокуратурі Київщини заявили, що готові звільнити вісімнадцять затриманих активістів Автомайдану, яких підозрюють в організації масових заворушень, в обмін на звільнення адміністративних будівель та доріг. Опозиціонери, у свою чергу, і далі наполягають, що такі умови більше схожі на захоплення заручників. Суди не випускають затриманих активістів, вони всі залишаються під вартою. Крім того, очікують, що до слідчих ізоляторів будуть повертати навіть тих, хто перебуває під домашнім арештом. Зокрема, в апеляційному суді Києва вирішили залишити під вартою Владислава Цілицького, якого двадцятого січня затримали і жорстоко побили міліціянти. Йому інкримінують організацію масових заворушень. Наразі він під вартою у лікарні, але з перспективою переведення в СІЗО. Аби підтримати заарештованих активістів, до апеляційного суду ходою з Майдану прийшло більше трьох сотень протестувальників. Тим часом у столичній міліції повідомили, що в центрі Києва невідомі побили чотирьох людей, серед яких жінка. Вона брала участь в акції, яку проводили на захист Беркута солдатські матері. Наразі з цього приводу міліція проводить перевірку.